Карту Придністров'я покажіть, ну, всі знають, як виглядає Придністров'я, але для того, щоб ми все-таки візуалізували це, будь ласка, попрошу карта Придністров'я. От ми маємо від Радіо Свободи цей крихітний скетч, маємо цю територію вузеньку, населену відповідно величезною кількістю етнічних українців і росіян, і як це, історично мешканців Молдови. І маємо там оце маленьке, як англійці кажуть, депо, да, але цей склад зброї, навколо якого точилися, дякую, достатньо, навколо якого точилися багато спекуляцій, чи він ще діючий, а наскільки він заповнений, наскільки він не розкрадений Вікторами Бутами і подібними до них за часи того, що відбувалося з Вікторами Бутами, і нагадувати про це не треба, ми часто говорили про це в етері. Зараз цікаво розуміти, що нам чекати по цьому напрямку.
Ну, історія взагалі Молдови, Придністров'я, вона дуже цікава, якщо вивчати якраз пострадянську історію. Ми пам'ятаємо генерала Лебедя, 14-ту армію. До речі, 14-та армія входила в Одеський військовий округ. Чому над нею встановив контроль Єльцин з Російською Федерацією, теж дуже дивно. Тобто, по всім домовленостям ця 14-та армія мала би перейти до складу Збройних сил Республіки Молдова. Але там була дивна ситуація. Було оголошено, що 14-та армія займає нейтралітет і йде у підпорядкування Росії, Російської Федерації, вже нової країни, яка чомусь встановила контроль над військовими об'єктами, над цілим об'єднанням військовим, яке знаходилося на території іншої незалежної держави. І це взагалі зараз читається взагалі дико, як це відбувалося. Але ми розуміємо той хаос, ці всі начебто повстання етнічних росіян. Знову ж таки, звідки там росіяни взялися? Це Донбас, тобто це молдовський Донбас. Оскільки це фактично територія землі, ну це знову ж таки історія. Колись, коли Сталін грався в свою геополітику, він створив Автономну Республіку Молдова, Радянську Республіку Молдова, яка була в складі України. А потім додав трошки землі від України і створив Республіку Молдову, радянську, вже незалежну, ну, незалежну в плані того, що вона стала окремою частиною Радянського Союзу. І таким, от просто таким чином, оця частинка з українцями, фактично там українці жили, можливо, інші були люди, молдавани, звісно, там були, вона опинилася в складі Республіки Молдови, і з цим немає ніякої проблеми насправді, ні для України, ні для Молдови. Але під час індустріалізації, коли там створилися промислові об'єкти вже Радянським Союзом, туди завозилися росіяни. Так само, наприклад, я на Донбас. І тому створилася така ситуація, що там є українці, є молдавани, які займали там по 40%, і є росіяни, оці совки, які хотіли би жити в Радянському Союзі. І, власне, і це призвело, я впевнений, за участі і за керівної ролі КДБ знову, організовані були оці питання конфліктні, які призвели до того, що на території Республіки Молдови утворився такий от невизнаний суб'єкт. До речі, в чому є особливість, тому що ми в Україні сприймаємо це, ми кажемо, окупована територія, так? А от в правовому полі Республіки Молдова це питання не визначено. Воно не визнано окупованою територією. Тобто є згадка в одному з рішень Конституційного суда Республіки Молдова, а от в законі не прописано, що це окупована територія, що Республіка Молдова виступає за деокупацію і так далі. Тому що існує переговорний процес 5+2. Що таке 5+2? Це Республіка Молдова, це Придністров'я. Тобто Придністров'я в них є абсолютно рівноправним з Республікою Молдовою суб'єктом переговорів точно.
Він є суб'єктом, тобто він набув суб'єктності за цей час сірої зони, він переріс в переговорника. Я зрозумів.
Але він відразу став, це здається, договір 94-го року, там вони приймалися в 92-му, потім кожен рік приймалися різні домовленості. Тобто те, що нам хотіли ДНР, ЛНР всунути в переговори, в Республіці Молдова це вдалося зробити. І тому вони спокійно жили в такому стані гібридному, коли, наприклад, компанії з Придністров'я, вони реєструвалися в Молдові як товки і спокійно собі займалися бізнесом, вже будучи молдовськими. Але платили вони податки в Придністров'ї. Як Європейський Союз, Україна, Росія взагалі без проблем. І от це продовжувалося досить довгий час, ну фактично 30 років. Ми пам'ятаємо футбольний клуб «Шеріф», який є одним з європейських, скажімо так, клубів, ну тобто на рівні європейських, бере участь в європейських кубках і так далі. І все це відбувалося от в такому стані гібридному. Тобто були кілька планів, які мали вирішити цю ситуацію. План Козака, план Ющенка, до речі, був. Вони не були реалізовані, і до цього часу, на жаль, перший закон, який зараз лежить на столі у Майї Санду, президента, про сепаратизм, кримінальну відповідальність за сепаратизм, він вперше ухвалений парламентом буквально от кілька тижнів тому і зараз лежить на столі у Майї Санду. Але це, знову ж таки, у багатьох викликає таке питання: а як можна кого можна звати сепаратистом, якщо всі компанії сепаратистського регіону зареєстровані в Молдові, і через них йде бізнес? Тобто Кабмін Молдови також це ті люди, які підтримують сепаратизм і мають піти під кримінальну відповідальність. А стосовно складів, да, склади – це частина якраз 14-ї армії, і 14-та армія яка підпорядкувалася чомусь по указу Єльцина в Російську Федерацію, вона чомусь собі заграбастала оці склади.
Так.
Там знаходилося біля 40 тисяч, 41 тисяча тонн боєприпасів різних. Росія насправді по домовленості з Молдовою і з Україною, тому що єдиний допуск до території Росії, звісно, це Україна, бо Придністров'я оточено повністю Молдовою і Україною. Вивозили ешелонами там 2002, це 2000, 2001, 2002, 2003 рік. Чому вони вивозили? Тому що було рішення в Стамбульського засідання в 1999 році і рішення про негайне виведення оперативної групи військ російських, це продовження 14-ї армії.
Зараз, Михайло,
Росія